Насправді Україна зробила помилку, припустилася серйозної помилки. Треба було цю гру з коротким і довгим списком послів, з тим, хто і як може бути. Це, це все треба було грати трошки раніше, розумієте? Починаючи з вересня, коли Джонсон про це заявив Маркарові, що ми не будемо більше з вами працювати.
Згідна.
Ми тоді на це треба було реагувати. Ми втратили багато часу. Ми втратили багато часу для того, щоб шукати впливи на Дональда Трампа. Ми втратили багато часу для того, щоб формувати більш ефективну дипломатію. Але коли у нас за океан їздить переважно тріо Єрмак, Свириденко, Умєров, то розраховувати, що вони зможуть закрити всі напрями дипломатії, а зараз ми живемо в світі, де не лише класична дипломатія там часів Віденського конгресу, але і неформальна дипломатія, народна дипломатія, ветеранська дипломатія, дипломатія релігійних організацій, це все на сьогоднішній момент існує. І з цим треба працювати. І не можуть закрити п'ять-шість чи сім-вісім менеджерів, які, яким делеговані права Банковою, Офісом президента, закрити напрями з такою потужною, великою, цікавою країною, якими є Сполучені Штати.